Amen.
Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Фонд «Даймо надію» підсумував свою діяльність та служіння в умовах третього року війни. 12 грудня відбулося щорічне засідання працівників, членів правління та наглядової ради фонду «Даймо надію». Такі збори мають на меті підсумувати рік роботи фонду, відзвітувати за втілені проекти, ініціативи та поточну діяльність, а також визначити цілі та плани на наступний рік. Після Святої Меси відбулася презентація підсумків діяльності фонду. Загальний звіт представила президент фонду пані Ірина Зенкнер-Галамай. А тоді про кожний напрямок роботи розповіли відповідальні за нього особи. Були також вибори очільників фонду та наглядової ради, які згідно статуту мають переобиратися кожні 4 роки. Сестра Лідія Зембович, директорка парафіяльної світлиці, розповіла про діяльність парафіяльної світлиці, яка займається дітьми. Іванна Андрійчук говорила про численні плоди служіння та підкреслила особливу роль підопічних дітей, хворих на СМА, які вже відійшли до дому Отця. Не зупинився медичний супровід підопічних домашнього хоспісу, про що на зібранні поінформувала пані Іванна Андрейчук, яка протягом останнього року війни продовжувала здійснювати виїзди до пацієнтів у порядку, усталеному ще до війни. Тож усі підопічні сім'ї мають належний догляд та забезпечені усім необхідним завдяки жертводавцям та підтримці іноземних партнерів. З вересня відновила свою роботу також майстерня «Ангельський цвіт», яка під крилом фонду опікується дітьми та молоддю з інтелектуальною неповносправністю. Нагадаю, що фонд «Даймо надію» розпочав свою діяльність 13 років тому з опіки над невиліковно хворими дітьми та їхніми сім'ями. Саме ця ініціатива започаткувала роботу першого в Україні домашнього госпісу. Згодом фонд розширив свою діяльність і з'явилася світлиця для дітей молодшого шкільного віку і терапевтична майстерня «Ангельський цвіт», а також інші ініціативи. Зокрема, завершується будова реабілітаційного центру та будинку Пресвятої Родини фонду «Даймо надію».
Діти теж зі школи, відповідно.